Добрий день, учні 7 класу! Сьогодні я, вчителька хімії Одеського ліцею номер 53 Леонтьєва Світлана Анатоліївна, продовжу з вами подорож до цікавої та дивовижної країни науки хімії. Тема нашого уроку – фізичні і хімічні явища. Мета уроку – сформувати у вас поняття про явища, розглянути різноманітність фізичних явищ та навчити вас розрізняти їх на фізичні та хімічні. Я очікую, що після нашого заняття ви будете знати відмінності фізичних і хімічних явищ, будете вміти розрізняти фізичні і хімічні явища, а також зможете наводити приклади фізичних і хімічних явищ у природі і побуті. Але спочатку мені дуже цікаво дізнатися, за яким настроєм ви сьогодні прийшли на урок. Намалюйте, будь ласка, на папірцях обличчя смайлика, яке покаже, як ви собі почуваєте. На екрані ви бачите зразки. Три обличчя смайли, які відображають сум, спокій і радість. А тепер давайте підбадьоримо тих, хто вибрав сумні смайли. Давайте разом націлимося на позитив і посміхнемося один до одного. Посміхніться самі до себе, посміхніться до мене, подаруйте посмішку один одному. Бачу, зараз все у всіх добре. Сподіваюсь на такий настрій протягом уроку. Тим більше, що посмішка – це головна умова успіху. Отже, ви готові розпочати роботу. Почнемо. Речовина – це вид матерії, що володіє при певних умовах постійними фізичними властивостями, такими як агрегатний стан, колір, запах, смак, розчинність у воді, здатність проводити електричний струм і тепло та інші. Однак зі зміною цих умов властивості речовин змінюються. Всі зміни, що відбуваються, називають явищами. Запам'ятайте, будь ласка, будь-які зміни, що відбуваються у світі, називаються явищами.
Явища можна розділити на дві групи – суспільні та природні. Суспільні явища, такі як соціальні, кримінальні, політичні – це явища взаємодії людей. Природні явища характеризують зміни в природі. Основні з них – біологічні, фізичні та хімічні. Біологічні явища – явища, які відбуваються з тілами живої природи, тобто організмами. Сьогодні на уроці ми з вами більш детально розглянемо фізичні та хімічні явища. Фізичні і хімічні явища є основними питаннями у вивченні науки. Вони описують різні зміни, які відбуваються у речовинах та у середовищі навколо нас. Фізичні явища бувають різні – механічні, теплові, світлові, звукові, електричні і магнітні. Механічні явища пов'язані з рухом тіл і характеризуються відстанню, часом, швидкістю, зі зміною положення тіла відносно інших тіл, розташуванням. Теплові явища описують процеси, пов'язані з нагріванням та охолодженням тіл. Звукові явища пов'язані з поширенням звуку. Світлові явища пов'язані з поширенням світла, наприклад, веселка, полярне сяйво, утворення тіні. Магнітні явища пов'язані з виникненням у тіл магнітних властивостей, притягуванням тіл або, навпаки, їх відштовхуванням. Електричні явища пов'язані з електричними зарядами та їх рухом, наприклад, блискавка, робота електричних приладів. Робота за комп'ютером і постійне використання електронних пристроїв спричиняє напруження зору. Як наслідок, стан очей може поступово погіршитися. Вправи для очей – один зі способів зберегти хорошу гостроту зору. Тому зараз зробимо гімнастику для очей.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Хімічні явища. Їх дуже багато. Ми зустрічаємося з ними як в природі, так і в життєдіяльності людини. Наприклад, горіння, гниття рослинних та тваринних решток, жовтіння листя, утворення озону під час грози, окиснення металевих предметів. Фотосинтез – це процес, без якого взагалі неможливе життя на Землі. Внаслідок перетворення вуглекислого газу і води утворюється кисень, необхідний для дихання живих організмів, для різних окисно-відновних реакцій. Також утворюється органічна речовина глюкоза, яка далі вступає в біохімічні процеси з утворенням потрібних для життя рослин речовин. Дихання – це процес, який забезпечує надходження до організму людини кисню, використання його в окисно-відновних реакціях і видалення з організму вуглекислого газу. Під час приготування їжі також відбуваються хімічні процеси. В ході перебігу хімічної реакції може утворюватися газ, виділятися світло та тепло, змінюватися колір.
Принцип будь-якого хімічного явища – це перегрупування атомів, тобто перетворення одних речовин на інші. Давайте виконаємо завдання. Вам потрібно розділити явища на фізичні та хімічні. Горять свічки. Як ви думаєте, яке це явище? Це хімічне явище. Запах ранкової кави поширюється по всій кімнаті. Це фізичне явище. Утворення накипу. Це хімічне явище. Полярне сяйво. Я думаю, що ви дали відповідь, що це фізичне явище. Утворення інею. Молодці. Це фізичне явище. Горіння деревини – це приклад хімічного явища. Молодці. На цвяхах у гаражі з'являється іржа. Це хімічне явище. Утворення вихлопних газів під час роботи двигунів. Це хімічне явище. Молодці. Саме зараз час трохи розм'ятися після навчання. Я думаю, кожен з вас знає, що спорт – це сила, краса та здоров'я. І це дуже корисно для нашого організму. Тож пропоную вам доєднатися до руханки і зарядитися позитивом. Розпочинаємо.
Але найчастіше в природі фізичні явища не існують окремо, а поєднуються, взаємодіють, витікають одне з одного. Наприклад, блискавка – це поєднання електричного, магнітного, звукового, оптичного і теплового фізичних явищ. Водоспад – поєднання механічного, звукового, теплового, а і нерідко й оптичного фізичних явищ. Зустрічається багато випадків, коли водночас відбуваються і фізичні, і хімічні явища. Наприклад, виверження вулкану – це процес появи на поверхні землі розжарених твердих, рідких та газоподібних вулканічних продуктів. Вибух – швидкий фізичний і хімічний процес, який супроводжується виділенням значної кількості енергії в малому об'ємі за короткий проміжок часу. Підіб'ємо підсумки. Будь-які зміни, що відбуваються у світі, називаються явищами. Природні явища характеризують зміни в природі. Основні з них – біологічні, фізичні та хімічні. Фізичні і хімічні явища описують різні зміни, які відбуваються у речовинах та середовищі навколо нас. В ході фізичних явищ нові речовини не утворюються. Під час хімічних реакцій утворюються нові речовини. Пропоную прислухатися до власних почуттів. Чи змінився ваш настрій за час уроку? Якщо зміни в настрої відбулися, покажіть це на смайликах. Домашнє завдання. Перше завдання. Вам потрібно знайти відповідність між явищем та його типом.
Третє завдання. Дайте відповідь на питання, якими зовнішніми ефектами супроводжуються такі хімічні перетворення? А. Горіння сірника, Б. Іржавіння заліза, В. Бродіння виноградного соку. І третє завдання. Напишіть, як ви думаєте, чому одні харчові продукти, такі як цукор, крохмаль, оцет, сіль, можуть зберігатися протягом необмеженого часу, а інші, наприклад, сир, вершкове масло, молоко, швидко псуються? Наприкінці нашого заняття я пропоную вам в усній чи письмовій формі доповнити наступні речення. Я зрозумів, зрозуміла, що сьогодні дізнався, дізналась. Це було цікаво. Мене здивувало. Я навчився, навчилась. Тепер я можу. Це вам допоможе систематизувати ваші знання та усвідомити їхнього значення. Подякуємо собі за плідну роботу. Ці знання обов'язково знадобляться вам в майбутньому. Всього вам найкращого!